Володимир Васютик народився 24 березня 1970 року. Коли йому виповнилось 15, виступав за юнацьку збірну України ДСТ «Спартак». У 1987-му закінчив Львівську обласну школу-інтернат спортивного профілю. Займався у групі під керівництвом Лева Броварського та Ярослава Луцишина. Володимир Васютик став чемпіоном Радянського Союзу серед юнаків у 1986 році. У 1970-му йому присвоєно розряд кандидата у майстри спорту СРСР із футболу. У 1992-му закінчив Смоленський інститут фізичної культури. Честь Закарпаття захищав з 1988 до 1990 року. У 91-му грав за «Шахтар». З 92 по 97 знову виступав за рідну команду. Наступний рік провів у Кіровоградській «Зірці». У 1998-му командою Володимира Васютика став Малинський «Папірник». Професійну кар'єру голкіпера Васютик закінчив у Закарпатті. З 2001 до 2008 працював помічником головного тренера в Ужгородському Закарпатті. Наступні 4 роки тренував голкіперів у Львівських Карпатах. З липня 2012-го старший тренер молодіжного складу «Говерли».
Всегда думает только о футболистах. Есть такие тренера, которые думают о себе. А он думает в первую очередь, как футболисту сделать так, чтобы ему было комфортно работать и что для этого надо делать. Вот этот большой плюс у тренера, который заботится не только о себе, о своем каком-то имидже, это он хочет создать футболисту все условия для работы, чтобы футболист максимально раскрылся, тем более, что мы работаем с молодыми ребятами. Я вам скажу, что некоторым ребятам даже повезло. Не все тренера такие в плане люди, которые могут объяснить, чего они хотят видеть на поле, как это надо делать и что надо делать для того, чтобы расти в профессиональном плане.
Футбол для Васютика більше, ніж гра. Щоденно він повністю віддається тренерській роботі. Для підопічних Володимир Богданович водночас наставник, товариш і батько.
Хороша людина, дуже добрий педагог, легко знаходить з нами спільну мову як тренер. От, і на рахунок тренувань, дуже хороші тренування на рівні вищої ліги. І я думаю, що надалі він буде нашим тренером і все у нас вийде.
Володимир Васютик одружений, виховує двох дітей – доньку Аліну та сина Дениса. З майбутньою дружиною Мариною познайомився у школі.
Працювала піонервожатою, працювала старшокласниками також. Ну, Васютик вчився в 12-й школі, тоді в старших класах. Він був активістом, він дуже добре вчився. До речі, в нього в атестаті була одна четвірка. І Він мені допомагав як активіст. А потім його недовго, через рік його забрали в спортінтернат. Він тоді займався футболом, серйозно, все, його забрали в львівський спортінтернат. І на кожні канікули він приходив в школу, у нас там всякі вечірки були, там дискотеки, він це все відвідував, він приходив завжди в піонерську кімнату, питав, як справи, то все розповідав про себе. Ну, це було на кожній канікули. А потім, коли він вже закінчив спортінтернат, коли його запросили сюди вже з Закарпаття як другим воротарем, це йому було 18 років. От, ну, тоді він став частіше до мене <laughs> заходити, а потім дзвонити. І якось так сталося, що він мене запросив зустрічати Новий рік. Я зараз не пригадаю, який це рік був. Ну, от ми спілкувалися, скажімо так, з ним 1,5 року. Потім ми зустріли один Новий рік разом, потім він прийшов на мій день народження, у мене 1 січня день народження, він прийшов з квітами все і ну, зробив мені запрошення, щоб я стала його дружиною.
Марина з розумінням віднеслась до професії чоловіка, хоча вдома він бував доволі рідко.
Мусили одружитися зимою тоді, коли йде перерва між сезонами, бо другого часу не було, хоча ми збиралися свадьбу, весілля зробити влітку, але не виходило, то в нього збори, то він на виїздах і таке інше. От, і тому у нас свадьба, весілля було 9 лютого. Зимою, як це, була команда присутня, все було, ну, дуже весело, все таке інше. І тоді ми самостійно почали жити самостійно. Володю тоді зразу після весілля, пам'ятаю, весною приїхали агенти, запросили його в Донецький «Шахтар». Получилось так, що ми тільки поженились, і тут же він <laughs> виїжджає. Ну, запросили, це він дуже був радий. А для мене це було взагалі, я тоді в футбольній кар'єрі нічого не розуміла, як це, що це, тільки поженилися і зразу ніякої там у нас не було медового місяця, нічого, бо він зразу після весілля поїхав на збори.
Донька Володимира Васютика Аліна – фаховий економіст, хоча у футболі розуміється не гірше хлопців.
Він ще грав в Закарпатті, він був воротарем. І він мене деколи брав з собою на тренування, коли забирав з садочка, то я ходила з ним, тому що не було з ким мене залишити. І я пам'ятаю, там сиділа десь на трибуні собі гралася і дивилася, як він тренується. І от я це так мільком пам'ятаю. І той час, коли ми були в Кіровограді, також мені це запам'яталося дуже. Ми ходили на матчі різні з мамою, коли він грав. І з тих пір я вже почала усвідомлювати, так можна сказати, що він займається футболом серйозно і що для нього це ну, його, можна сказати, життя. Тому що цей переїзд був з Ужгорода в Кіровоград таким досить для мене, ну, важким, можна сказати, тому що тут, ну, родичі, друзі, близькі всі, я так якось зовсім помінялася обстановка, і це чужий город, інші люди, якось трошки я переживала, але потім вже звикла, тому що мама, тато рядом, то есть, ну, звісно, я привикла. І тоді вже я якби, ну, там почала вже дивитися цей футбол, переживати за тата, вболівати, тримати кулаки, там вже цікавилася, з якими командами вони грають і так далі. І тоді вже так почала розуміти. А найбільш таким свідомим моментом для мене стало це, коли він в Карпатах грав. От тоді я вже так заядла така була фанатка і цієї команди, і, звісно, за тата переживала дуже.
Денис пішов по батьківській стежині, вибрав амплуа голкіпера.
Вибрав позицію воротар, як мій батько. Вона мені зараз, я до неї привик, мені дуже подобається бути воротарем, і <clears throat> я себе бачу у дальньому житті дуже відомим воротарем. У якихось, ну, таких командах, які зараз грають в Лізі чемпіонів Європи.
Сім'я Володимира Васютика – приклад для наслідування. Вони щирі та дружні, у будь-який момент готові прийти на допомогу. Вільний від роботи час проводять разом, хоча не приховують, його не так уже й багато.
У нас, да, будинок свій, ми деколи хочемо пікніки зробити чи що. Він каже, я навіть не можу шашлики вдома пожарити, тому що в нього нема часу. На вихідні весь час він зайнятий. Він з футболом, то готується, то переглядає ці ігри, вказувати, щоб вказати можна було на помилки своїм. Ми з ним спілкуємося, чесно вам скажу, коли лягаємо спати. Весь інший час, то я на роботі, то він на тренуванні, то він на зборах, то він з сином займається, бо він теж у нас хоче бути воротарем, то деякий час мусить йому приділити, щоб правильно його там настроїти на тренування.
Володимиру Васютику виповнилось 43 роки. Кожен день народження іменитого тренера для сім'ї та близьких наче власний. Отож зі святом, Володимире Богдановичу!
Я бажаю йому тільки успіхів, щоб всі його мрії, які він хоче в своїй роботі, здійснилися, тому що він багато чого хоче, але не може зараз того всього зробити, багато що не від нього залежить. Все, що від нього залежить, він це робить. І я хочу, щоб він досяг тої мети, до якої він прагне. Він хороший як людина, він хороший як чоловік, він хороший як тато, і він професійний як тренер, тому що, бачучи по тому, що він вдома тільки переживає за ту команду і говорить про те, що Багато чого не від нього залежить, але він хоче, щоб було так. І він каже, я хочу бути успішним тренером. І він їм буде, і я йому цього щиро бажаю, тому що він цього заслуговує.
Батькові я хочу побажати, звісно, розвитку в його кар'єрі, тому що є ще куди розвиватися. Він ще в нас як для тренера, він ще молодий, тобто в нього ще впереді його кар'єра. Як воротар він вже состоявся, тобто я за нього дуже пишаюся, і я бажаю йому, щоб йому робота приносила задоволення і далі, щоб в нього все складалося в його роботі, щоб він досягнув, звісно, того рівня, якого він бажає на даний момент. І бажаю йому, щоб він завжди залишався таким, який він є, тому що він у нас дуже золотий, дуже добрий, і ми його дуже любимо.
Ну, в першу чергу, дуже добрих успіхів в кар'єрі. Він ще не дуже якби старий. У нього ще <clears throat> дуже довге життя попереду. Я йому бажаю бути дуже добрим, успішним тренером <clears throat> в добрих клубах. От зараз Мірча Луческу говорить, що він може піти із Шахтаря в якийсь клуб. <laughs> Якби у нашого батька є шанс.
В твой день рождения я хочу тебе пожелать крепкого здоровья. Оно тебе пригодится, потому что у тренера очень много уходит нервов при работе с молодыми ребятами. Чтобы ты добился на этом поприще, ну, минимум это Лиги чемпионов. Со мной, естественно. И хочу тебе пожелать еще, чтобы семья твоя тебя понимала, всегда и поддерживала, даже не только тогда, когда хорошо, но тогда, когда и плохо. Это самый, наверное, важный момент, когда в семье тебя понимают и жена, и дети. Ну, а все остальное, ну, желаю тебе поднять наш закарпатский футбол.
Йому міцного здоров'я в першу чергу, щоб наші дальніші успіхи в чемпіонаті були надалі краще. Хочу побажати, щоб ми його радували своєю грою.
Він для більшості його друзів, знайомих завжди залишиться Володя добрий, порядний, чесний, який в будь-який час, коли до нього звернешся, відвертий. Хотілося б йому побажати залишитися таким, ну і, звичайно, радості йому в сім'ї. Ми добре знаємо, що кожен з нас, як мужчина, щоб себе реалізував, він повинен знати, що в нього вдома все в порядку. Тому хочу побажати йому достатку, любві в сім'ї.
I call you when I need you, and my heart's on fire. You come to me, come to me, wild and wild. You come to me, give me everything I need. You give me a lifetime of promises and a world of dreams. Speak the language of love like you know what it means. And it can't be wrong. Take my heart and make it strong, babe. You're simply the best, better than all the rest, better than anyone, anyone I ever met. I'm stuck on your heart. I hang on every word you say. Tear us apart. Baby, I would rather be dead. In your heart, I see the start of every night and every day. In your eyes, I get lost, I get washed away.